Доброго дня! З вами канал Народна Думка. Що ж, наша влада, наш парламент, Кабмін почали говорити про збільшення пенсії. Вже якісь документи подаються, постанови, суми навіть названі. І, знаєте, у зв'язку з тим, що раніше була така ситуація, що казали, що, скоріш за все, буде заморожені оці збільшення, не буде підняття ніяких прожиткових мінімумів, мінімальних зарплат. А тепер говорять зовсім інше. І постає питання, це що, десь вибори скоро, чи що? Бо зазвичай така ситуація там лише перед виборами. Чи відчули, що пахне гораним, да, що людям не нравиться така політика. Не знаю, не знаю, що було приводом до цього всього, але тим не менше, цифри є, зараз я вам про них буду розповідати. Тож, що хочуть зробити? Е, підняти мінімальні виплати, підняти доплати, а що буде з середніми, ще поки що не озвучені. Ну, я думаю, що вони також будуть рости пропорційно. Тож, е- мінімальні виплати хочу збільшити на двісті двадцять дев'ять гривень. Таким чином, мінімальну пенсію зробити не нижчу, ніж дві тисячі п'ятсот дев'яносто. Разом з тим, зросте її, звісно, максимально, тому що це десять мінімальних, і максимальна пенсія буде становити двадцять п'ять тисяч дев'ятсот гривень, тобто плюс дві тисячі двісті дев'яносто гривень кожному. Тобто <laughs> майже такий самий плюс, як мінімальна пенсія. Непогано так. Е, доплата за наднормовий стаж е, збільшиться до двадцяти п'яти гривень дев'яносто копійок замість двадцяти трьох шістдесяти однієї, яка є зараз. І середню заробітну плату прогнозують на рівні двадцять чотири тисячі триста гривень. Якби це мінімальна була б двадцять чотири тисячі триста, то, ну, знаєте, люди жили б більш-менш. Я не скажу, що це хорошо, це більш-менш. А що тут позаді мене, да? Ну, давайте я так покажу більш віддалено. Розвалене, е, така руїна. І це ні. Це не Чорнобиль, це не зона бойових дій. Це наша реальність, реальність життя кожного пенсіонера. Це колишній колгосп. Да? Є такий майже в кожному селі зараз. Стоять розрушені здання і колись тут працювало триста людей як мінімум. Працювало, трудилось, відкладало гроші в надії на хороше життя в майбутньому. Так? Їм то обіцяли завжди. Але в результаті, як і життя пенсіонерів, так і це, ця будівля, так, Поки вони були потрібні, за ними дивились, в них вкладались, але як тільки вони стали непотрібні, відразу про них забулись і вони посипались. Точно так само з пенсіонерами. Поки вони були потрібні, їм обіцяли, да, що відкладайте зарплати, відкладайте на книжки, відкладайте скрізь. Ну, як тільки прийшла старість, так, бачимо, які пенсії зараз надаються. Можна сказати, що нікому не потрібні, да, крім своїх рідних і близьких. Але це не так. Потрібно боротися за своє майбутнє. Бачимо, навіть е, депутати подають звернення до суду, щоб збільшили їхню пенсію. І так само можете і ви. І це працює. І не потрібно цього боятися. Бо в мене була ситуація, коли чоловік і жінка отримали пенсію на однакових умовах. Спочатку жінка захотіла свою збільшити пенсію, чоловік впирався, що ні, я пішов до пенсійного, мені сказали, що там все нараховано чітко, правильно. Потім жінка збільшила свою пенсію. Чоловіка така сама ситуація. Він все рівно впирався, що то нереально. Ну, вговорили, завели, грубо кажучи, за ручку. Людина зробила перерахунок і отримала значно більшу пенсію, і в нього очі потім на лоб полізли, як взагалі може бути така ситуація, така несправедливість. Тож називаю категорії, хто може збільшити свою пенсію, тільки потрібно е, уважно слухати, чути, що там саме ваша категорія, так, е, і діяти. Потрібно діяти, саме головне. За період з першого липня дві тисячі двадцять третього по перше липня дві тисячі двадцять четвертого збільшили свою пенсію уже тисячу сімсот людей. Вірніше, тисячу сімсот людей подали запит і сімсот з них уже отримує більшу пенсію. Коли я кажу більшу, це не там на якихось сто-двісті гривень, як то обіцяє держава, да, що ми вам додамо двісті гривень, але то буде за весь рік. За весь рік двісті гривень, ви серйозно? Якщо подивитися, як ростуть ціни і все інше, да? Тут мова йде про збільшення шістдесят п'ять і сорок п'ять відсотків відповідно до категорії. Зараз розповім, які. шістдесят п'ять відсотків – це люди, які отримували дві з половиною, будуть отримувати майже шість. сорок п'ять – це люди, які отримували три, будуть отримувати п'ять. п'ять тисяч гривень. І це реально, і це працює. Тож, які категорії, як то зробити, і ще в мене для вас є дуже хороший сюрприз, тому обов'язково скористайтеся ним, щоб потім не жаліти, що ви того не зробили. Тож, е, хто може значно збільшити свою пенсію? Перше, люди, які пішли на пенсію в двохтисячному, двадцять першому, двадцять другому, двадцять третьому роках, яким за індексацію давали ото по тих сто гривень. То все незаконно, можна то все перерахувати і будуть вам збільшення на рівні сорок п'ять відсотків на усю вашу пенсію.
Це дуже суттєво, це майже в половину вона зросте. Е, далі, люди, які перейшли на пенсію за вислугу років, на пенсію за віком, по першому і другому списку, там, так, збільшення там шістдесят п'ять відсотків. І якщо ви підете в пенсійний, він вам буде твердити, що ні, у вас там все нараховано чітко, це всім кажуть як одному, але насправді то не так, там вас дуже сильно дурять. Далі, ще хто може збільшити? Чорнобильські пенсіонери по інвалідності, яка пов'язана з аварією на ЧАЕС. Військові пенсії. Зараховується стаж, якщо пенсійний не враховує, і то зменшує суму вашої пенсії. А пенсійний може не зараховувати, бо там печатка їм, видите ли, не подобається, щось там розплилось, но по закону вони мають зараховувати усі записи, які є в трудові. Тож, якщо ви є в цих списках, вам обов'язково потрібно звернутися до професіоналів, які проведуть перерахунок, і ваша пенсія відразу зросте. Але, на жаль, це все дуже важко доказувати самому. Е, пенсійний завжди знайде якісь відмазки, но по закону України можна то все довести. Но щоб то довести по закону, потрібно знати ті закони. І тут вам на допомогу прийдуть адвокати. І не бійтеся до них звертатися. Дуже багато думає, що то е, чергова схема якась, да, що то дуже дорого, але насправді то не так. Е, я особисто раджу адвокатське бюро Івана Хомича, тому що лише за цей рік тисяча сімсот справ, в них є напрацьовані результати, в них є напрацьовані рішення. І спеціально для вас, дорогі підписники Народної Думки, приємний сюрприз, про який я говорив в началі. В адвокатського бюро Івана Хомича зараз річниця, так, річниця їхнього заснування. І поговоривши, обсудивши деталі, ми домовились про знижку двадцять відсотків для підписників Народної Думки. Но ця знижка не може бути вічною, так, і діяти там весь час. Ваня погодився зробити її до двадцять восьмого числа і обмеженій кількості людей. Тому поспішіть, щоб не пропустити свій шанс, щоб не пропустити е, шанс жити краще за рахунок збільшення своєї пенсії. Крім того, ще дуже суттєвим нюансом є те, що більшість грошей, які ви платите адвокату, ви платите уже з відсуджених в держави коштів, тобто по результату, тобто з того, що вам доплатиться зверху. Тому це ще один привід, як на мене, звернутися, і це ще один, знаєте, така гарантія того, що справа буде виграна.
Тому, якщо ви почули себе в тому спискові, не лінуємося, не боїмося, що саме головне, бо дуже багато людей бояться це все розпочинати. Від вас буде потрібно лише початкові дані і потім рахунок для отримання уже збільшеної пенсії, рахунок для добавки, да, тієї, яка вам нарахується, відсудиться, да, за попередні, за попередній час, коли вам не доплачували. Все інше за вас зроблять професіонали, які це все проходили тисячі разів, які знають цьому толк, які добиваються результату. Головним їхнім критерієм є результат. Тож, нагадую, що то лише до двадцять восьмого числа знижечка, тому поспішіть, номер телефона перед вами на екрані. Е, відносно збільшення пенсій від держави, да, плюс цих двісті двадцять дев'ять гривень. Це пропозиція, яка внесена до парламенту, так, який її розглядає, але нагадаю, що паралельно внесена пропозиція про замороження усіх соціальних стандартів на три роки. Ви уявляєте, на три роки заморозити пенсії, зарплати вчителям, зарплати медикам. Ну, це буде колапс, коли ціни так невпинно ростуть, да, і це, то дуже мало ймовірно, що приймуть, тим більше бачимо, як чомусь почали шевелитися, да. Е, можливо, це і наша з вами часткова, неможливо, а точно це і наша з вами часткова заслуга, тому що ми це все обговорюємо, ми піднімаємо, ми коментуємо, ми про це кричимо, і воно дуже часто, ці крики чуються, так, дають результат. Це дуже хорошо, я ну, не буду стверджувати, що це на сто відсотків ми такі великі молодці, що ми це все зробили, але тим не менше якась доля нашої, нашої участі тут є. Тому дякую за ваші, за вашу підтримку, за, за ваші підписки, за вашу активність. Нагадую, боремось за свої пенсії, тому що ви то заробили чесно, добросовісно і повинні то отримувати, щоб не бути таким розрушеним зданням, а бути таким, як набрали собі олігархи, да, де все працює, гроші заробляє, і то ж також побудовано вашими руками і вашим здоров'ям, так, ви туди його вкладали, а зараз звідти вигоду, на жаль, отримують зовсім інші. Тому далі працюємо. Нагадую, звертайтесь, боріться і до нових зустрічей на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.